Всім доброго дня! Сьогоднішня наша тема – це поняття про бази даних, етапи створення бази даних, системи керування базами даних. Основна мета нашого уроку – це ознайомитись із поняттям база даних, пояснити, що таке база даних, як вона використовується, які бувають бази даних, які вони мають особливості та де їх можна застосовувати. Розглянути процес створення бази даних, включаючи всі ключові етапи, що необхідні для побудови ефективної бази даних, їх належного функціонування та конкретної роботи. З'ясувати, що таке система керування бази даних СКБД, які бувають такі системи, як вони працюють, чому вони важливі та які можливості вони відкривають перед користувачем. Актуальність теми. Бази даних сьогодні використовуються буквально всюди. Без них важко уявити роботу сучасних організацій, банків, шкіл, лікарень, магазинів, онлайн-магазинів, соціальних мереж тощо. Якщо ви коли-небудь робили замовлення в інтернеті, реєструвалися на сайті, користувались мобільним додатком або навіть просто зберігали контакти в телефоні, ви вже працювали з базами даних. База даних – це впорядкована сукупність взаємопов'язаних даних, організованих у певному форматі для зберігання, обробки та швидкого пошуку інформації. Уявімо, що у вас є список книг у зошиті. Ви записуєте назву книги, її автора, жанр, кількість сторінок. Якщо у вас 100 книг, вам доведеться перегортати сторінки, щоб знайти потрібну інформацію. А якщо цих книг 1000, саме для цього і створені бази даних. Вони дозволяють швидко знаходити, додавати, змінювати або видаляти інформацію. Класифікація баз даних за структурою. Табличні. Дані зберігаються у виді таблиць, де є стовпці, поля і рядки. Запис. Це найбільш популярний тип бази даних. Прикладом може слугувати програма Microsoft Access. Ієрархічні. Дані організовані у вигляді дерева, де кожен елемент має підлеглі елементи. Мережеві. Схожі на ієрархічні, але кожен елемент може мати кілька зв'язків з іншими елементами. Об'єктно орієнтовані. Зберігають дані у вигляді об'єктів, як у програмуванні. Також поділяють за способом зберігання. Локальні зберігаються на одному комп'ютері. Розподілені дані розміщені на кількох серверах або комп'ютерах, що дозволяє їм працювати швидше і бути надійним. За сферою використання бази даних клієнтів зберігають інформацію про покупців, їхні замовлення, історію покупок, банківські бази даних, рахунки клієнтів, операції, кредити, медичні бази даних, історія хвороб пацієнтів, результати аналізів, освітні бази даних, електронні журнали, розклади уроків, успішність учнів.
Етапи створення бази даних. Щоб створити базу даних, потрібно виконати кілька важливих кроків. Аналіз і проєктування, визначення мети бази даних, визначення ключових об'єктів і зв'язків між ними. Далі розробка структури, створення таблиць, визначення первинного ключа, встановлення зв'язків між таблицями. Далі введення даних, заповнення таблиць початковою інформацією. Далі створення запитів, форм і звітів. Запити дозволяють отримувати потрібну інформацію. Форми спрощують введення даних. Звіти формують наочну інформацію. Тестування та оптимізація. Перевірка правильності роботи. Захист даних. Налаштовування доступу на резервне копіювання. Системи керування базами даних або скорочено СКБД. СКБД – це програмне забезпечення, яке дозволяє створювати, зберігати та обробляти бази даних. Основні функції СКБД: збереження інформації, модифікація та оновлення даних, пошук та вибірка інформації, захист від несанкціонованого доступу. Популярні програми СКБД: Microsoft Access – зручний для початківців, MySQL використовується в інтернеті, Oracle – комерційний СКБД для великих компаній, MongoDB – гнучка нереляційна база даних. Далі ми з вами розглянемо відеопрезентацію.
Інформаційна система формально це сукупність організаційних і технічних засобів для збереження та обробки інформації з метою забезпечення інформаційних потреб користувачів. Простими словами, інформаційна система – це система, яка надає доступ до інформації і дає можливість її збереження. Інформаційна система, відповідно, як і база даних, вона спрямована на те, щоб інформацію додавати, оновлювати, видаляти і відображати. Проте вона, власне, не відповідає за збереження власноруч, за збереження відповідає її окремий компонент, і цим компонентом зазвичай є саме база даних. Приклад інформаційної системи ви можете бачити на екрані. Це веб-сайт Міністерства освіти і науки України станом на якийсь день. Ми можемо бачити, що дана інформаційна система має певні класи об'єктів. Так? Ну, ми можемо бачити, що тут у нас є по центру блок новин. Кожна новина має там якийсь заголовочок, якусь, скоріш за все, дату публікації, так, тому що тут відображається, коли вона, скільки днів тому, чи годин тому, чи хвилин тому була опублікована. Мабуть, десь всередині новини там ще є якесь зображення і є якийсь текст саме цієї новини в певному форматі.
Також ось зліва ми можемо бачити, що тут є якісь картки, так, там з певною інформацією. Ось це, мабуть, якийсь другий тип об'єктів. У нас є якісь події, так, в яких там, про які там відомо у нас дата цієї події, завершена вона чи ні, власне, якийсь заголовок, текст і місце проведення. І в нас є якісь новини областей. Ну, мабуть, новини областей мають такі ж характеристики, як звичайні новини, просто вони виділені в окремий блок. Тобто ми бачимо, що інформаційні системи зазвичай вони працюють з певними класами однотипних об'єктів. На наступних заняттях ми з вами познайомимося, як саме ці класи однотипних об'єктів виділяти і як їх перетворювати в певну структуру бази даних. А зараз ми просто знайомимося з тим, які дані потрібні для відображення відповідної сторінки. Отже, для відображення цієї сторінки нам потрібні новини, нам потрібні події, щоб відобразити найближчу, нам потрібні новини областей, як окрема категорія новин, і нам потрібні певні ось ці от інформацію про ці картки, так, яке зображення там буде і який текст буде відображатися. Інформаційна система – це, в принципі, будь-що, вона знаходиться на будь-яких пристроях, які ви тримаєте в своїх руках, або з якими працюєте кожного дня. Тобто це в тому числі і TikTok, в якому ви можете трошки тратити свій час, це і будь-які комп'ютерні ігри, в тому числі World of Tanks, це і пошукова система Google. Знову ж таки, це будь-який пристрій, це смартфон, це персональний комп'ютер, це ноутбук, це планшет, будь-який пристрій, будь-який додаток, будь-який веб-сайт, вони всі зазвичай є інформаційними системами і всі мають при собі десь приховану базу даних, так? Яка, власне, користувачеві напряму не видна, але вся інформація, яка відображається в цій інформаційній системі, вона вся береться з цієї бази даних. Ми можемо бачити, що ось велика кількість компаній, які працюють з базами даних, і це взагалі навіть приблизно не повний список. Серед них ми можемо бачити AWS, це Amazon, Google, Microsoft, Lenovo, Huawei, Atlassian і так далі, Toshiba, Siemens. Тобто дуже велика кількість компаній. Практично всі IT-зорієнтовані компанії, вони працюють з базами даних. Ну і ми далі побачимо, що це одна з найважливіших характеристик в резюме, які must have для будь-якого інженера програмного забезпечення. Як же ж це виглядає в реальному житті? В реальному житті інформаційна система – це у нас екосистема різних додатків, різних комп'ютерів і так далі. Тобто у нас є певні додатки, які відповідають за логіку взаємодії з користувачем. Тобто запит користувача потрапляє в додаток. Додатком може бути як, власне, сам додаток на нашому смартфоні, так і веб-сайт, так і будь-який десктопний додаток. Цей додаток звертається до спеціалізованої програмної системи, яка називається система керування базами даних. Ця система відповідає за взаємодію з даними, які зберігаються в базі даних. Ми трошки детальніше познайомимося з властивостями цієї системи на наступних слайдах. І ця система керування базами даних, вона відповідає за взаємодію з усіма базами даних, які зберігаються під управлінням цієї системи. Тобто інформаційна система, вона може складатися з кількох додатків, з системи керування базами даних і з кількох баз даних. Відповідно, додаток надсилає певний запит до системи керування базами даних. Система керування базами даних, знаючи деталі збереження даних в конкретній базі даних, вона отримує дані, збережені на диску, що відповідають тому запиту, який сформував додаток, виконують цей запит, власне, якщо потрібна якась модифікація, роблять цю модифікацію і повертають результат в результаті в додаток назад. Отже, система керування базами даних формально це програмно-апаратна система, що надає можливість визначення, створення, маніпулювання, контролю, управління та використання баз даних. Тобто, простими словами, система керування базами даних – це система, яка керує базами даних. Тому, власне, назва говорить багато в чому сама за себе. Що потрібно в результаті керування базами даних? Потрібно виконувати всі можливі об'єкти над даними, тобто додавання, редагування, видалення і, власне, видобування цих даних, відображення користувачеві. Так? Далі, контроль безпеки, контроль доступу до даних. Далі, перевірка цілісності даних. Далі, створення, власне, структур, якщо це таблиці, створення таблиць, якщо це там графи, створення там окремих об'єктів цих графів. Ці всі можливості, вони повинні підтримуватися системою керування базами даних. Вона повинна підтримувати якусь певну мову, чи там за допомогою графічного інтерфейсу, чи за допомогою тексту, щоб ці всі можливості можна було реалізувати в межах цієї системи керування базами даних.
Отже, більш формально функції системи керування базами даних. Перше – збереження, видобування, модифікація даних. Друге – робота зі структурними елементами бази даних, тобто створення окремих об'єктів. В реляційних базах даних ми побачимо, це будуть таблиці. В документоорієнтованих базах даних це, наприклад, будуть колекції і окремі документи і так далі. Одночасний доступ до баз даних. Це дуже важлива річ в еру інформаційних технологій, оскільки додатки все більше і більше отримують навантаження на одну секунду. Мільйони запитів на одну секунду – це те навантаження, яке витримує система Google, якщо навіть і не десятки, і не сотні мільйонів запитів в секунду. Для цього потрібна можливість одночасного доступу до одних і тих самих даних з різних куточків планети. А отже, паралельний доступ до баз даних є дуже важливою річчю, яку система керування базами даних повинна підтримувати. Наступне – контроль доступу до даних. Ну, знову ж таки, повинна бути є певна система користувачів, у яких є, власне, тільки ті права, які передбачаються роллю цього користувача. Тобто, якщо це користувач для бізнес-аналітики, то, відповідно, прав редагування у нього, мабуть, не повинно бути, тому що вони здійснюють тільки аналіз даних, які там знаходяться, а не записують ці дані саме, власне, в базу даних. І останнє – обмін даними з програмами. Звісно, база даних є невід'ємним елементом інформаційної системи, і через систему керування базами даних інформація повинна потрапляти в додаток, а тому система керування базами даних повинна мати ось цю от мову, яка дозволяє обмін даними з програмами, яка сприймає команди програмного засобу і виконує їх, власне, у конкретній базі даних. Ну і останнє – це підтримка цілісності або коректності даних, про яку ми вже говорили з вами минулого разу. Це, наприклад, що ціна товару має бути дійсним числом, повинна бути не порожня і більша за нуль, наприклад. Однією з найпопулярніших мов обміну даними між системою керування базами даних реляційною та програмними додатками є мова SQL або SQL, як її частіше називають. Це стандартна мова запитів, Standard Query Language, що використовується для управління базами даних та виконання певних операцій над даними, що в ній зберігаються. Тобто це певна мова, яка дозволяє виконувати всі операції над базою даних. Від створення її структури до видобування даних з неї і оновлення даних всередині неї.
Ми можемо бачити приклад запиту по правий бік екрану. Цей запит виводить всю інформацію про користувачів за спаданням їхнього ідентифікатора. А зупинимося скоріше про те, навіщо її потрібно детально вивчати. Отже, розпочнемо з того, які в нас, власне, є системи керування базами даних. Ну, система керування базами даних, по-перше, повинна передбачати певну модель подання даних. Так? Тобто, в залежності від моделі подання даних, системи керування базами даних є, відповідно, реляційні, документоорієнтовані, ключ значення, ієрархічні, мережеві, об'єктні і так далі. Власне, перед вами зараз рейтинг популярності систем керування базами даних станом на лютий 2021 року. Найпопулярніша база даних Oracle, не так далеко від неї відстає система керування базами даних MySQL і трошки більше відстає Microsoft SQL Server. Набирає все більше популярності система PostgreSQL, а система, з якою ми найбільше будемо працювати, це система SQLite. Вона знаходиться на дев'ятому місці. Попри те, що вона знаходиться на дев'ятому місці, в неї дуже багато спільного в термінах мови SQL з першою четвіркою, тому ми, в принципі, не втратимо нічого в порівнянні з цими базами даних. Єдине, що ця база даних не є така, не такі великі потужності має стосовно паралельної обробки запитів, але ми з паралельною обробкою запитів будемо знайомитись доволі побіжно в рамках цього курсу, тому ця система керування базами даних нам цілком підійде через те, що її встановлення доволі легке. Ми можемо бачити, що серед топ-9 цих систем аж 6 є реляційними. Oracle, MySQL, Microsoft SQL Server, PostgreSQL, IBM DB2 і SQLite – це все реляційні бази даних. Більшість з них містить навіть слово SQL в їхній назві, що натякає на те, що вони використовують стандартну мову запитів. Стандартна мова запитів для цих систем керування базами даних приблизно однакова, але має певні невеличкі відмінності. Ось. Але, в принципі, структурно ця мова запитів, вона є більш-менш єдиною в своїй структурі для всіх систем керування базами даних, які вона використовує, які її використовують, тому ми будемо знайомитися саме ось цими загальними концептуальними речами. Три інші бази даних, вони є представниками трьох інших моделей подання даних. MongoDB – це документоорієнтована база даних, найпопулярніша. Redis – це найпопулярніша база даних типу ключ значення. Elasticsearch – це найпопулярніша база даних типу пошукова система.
Отже, ми з вами переходимо до певної класифікації систем керування базами даних за деякими іншими ознаками. Якщо ви працюєте в сфері інженерії програмного забезпечення або читали певні книжки, ви, мабуть, могли чути, що є такий розподіл систем керування базами даних за критерієм SQL, NoSQL. Що ж це означає? Це умовний розподіл, насправді, за межею реляційні, нереляційні бази даних. Чому, власне, цей розподіл з'являється? Реляційні бази даних підходять для добре структурованих даних, в яких потрібно здійснювати об'єднання даних з різних таблиць доволі часто. В такому разі така система реляційна, вона буде працювати доволі ефективно. Але вона не завжди дані, які нам потрібно презентувати, підходять під цей формат. В ситуаціях, коли дані просто зберігаються в межах одного типу об'єктів, краще підходять документоорієнтовані бази даних, тому що вони більш ефективно налаштовані на працювання з однією колекцією, на пошук всередині однієї колекції і так далі. Якщо є необхідність отримання даних за певним ключем, то, відповідно, ключ значення бази даних будуть набагато краще. Якщо є необхідність здійснювання повнотекстового пошуку, то, відповідно, пошукові системи типу Elasticsearch будуть краще. Якщо є необхідність неструктурованих якихось даних, так, які повинні зберігатися, знову ж таки, в межах однотипних об'єктів, тоді, знову ж таки, документоорієнтовані бази даних будуть кращим вибором, оскільки табличні бази даних, вони все-таки передбачають певну фіксовану структуру. Тобто в нас є певні стовпчики цих таблиць, які мають певні типи і так далі. Але насправді ця межа доволі, доволі така ефемерна, тому що все більше і більше можливостей NoSQL баз даних вливаються в деякі фрагменти можливостей систем керування базами даних реляційного штибу. Наприклад, система керування базами даних PostgreSQL підтримує стовпчики типу JSON, в які можна додавати неструктуровані дані, що є, власне, запозиченням певним з документоорієнтованого типу баз даних. Такі самі можливості є, знову ж таки, в PostgreSQL для повнотекстового пошуку, хоча вони не в повній мірі заміняють пошукову систему, але дозволяють певні можливості комбінувати саме в реляційному типі баз даних.
І зазвичай SQL і NoSQL бази даних використовують насправді в комбінації. Тобто у випадках, коли певний запит виконується дуже довго, але дуже часто, його зазвичай кешують за допомогою системи Redis, за допомогою бази даних типу ключ значення, щоб отримувати це значення з оперативної пам'яті набагато швидше. Також більш, скажімо, часто змінювані елементи можуть кешуватися в документоорієнтованих базах даних, там, де не потрібна така велика швидкість отримання даних, а потрібна велика швидкість додавання цих даних. Ну і звернемо увагу на кілька тез щодо баз даних. База даних – це не офісний додаток. Певні сумніви щодо цього у вас можуть бути, якщо ви працювали з системою Microsoft Access, тому що вона відноситься до пакету Microsoft Office, але з іншого боку, це не є офісним додатком, тому що ця система потрапила в офісний пакет чисто з комерційних цілей, щоб продавати її разом з іншими продуктами. База даних є найпоширенішим сховищем даних. Вона присутня в будь-якій практичній інформаційній системі у вигляді реляційної бази даних, бази даних ключ значення, документоорієнтованої пошукової системи чи там ієрархічної мережевої тощо. База даних – це невід'ємна частина будь-якої інформаційної системи. Будь-яка інформація, яка відображається на веб-сайті, в смартфоні, в будь-якому іншому додатку, вона береться з бази даних. Навіщо ж нам потрібно вивчати бази даних? Бази даних нам потрібно вивчати через те, що вони вимагаються у вакансіях на багато посад, зокрема архітектора програмного забезпечення, розробника програмного забезпечення, тестувальника програмного забезпечення, бізнес-аналітика. Власне, з базами даних працюють усі ці працівники через те, що розробник, власне, розробляє схему бази даних і працює з даними, додає їх за допомогою команд мови програмування. Архітектор програмного забезпечення, він, відповідно, створює структуру бази даних, створює проект бази даних. Тестувальник програмного забезпечення перевіряє в базі даних наявність певних рядків, певних змін, які повинні були бути в зв'язку з певним функціоналом програмної системи. Бізнес-аналітики використовують базу даних як джерело знань про певні події, які відбулися в системі, і про певні фінансові, наприклад, результати роботи системи, наприклад, дохід.
Якщо ми подивимося на рейтинг мов за активністю пошук Google, це дані Google Trends на 2020 рік, то лідером є безумовним мова Python, а мова SQL у нас займає четверте місце. Але якщо ми подивимося на рейтинг цих же мов за вакансіями на американському сайті Indeed.com, теж на 2020 рік, то ми можемо бачити, що тренд практично зберігається, якщо не враховувати мову SQL. Мова SQL має найбільшу кількість вакансій, яку її вимагають серед інших мов, але з іншого боку, вона тільки четверта за популярністю її вивчення, за популярністю запитів в мережі Google. Тож знання баз даних і мови SQL дещо вирізнятиме вас ґрунтовно на фоні інших пошукачів вакансій в сфері інженерії програмного забезпечення. Отож, в рамках цього заняття ми з вами познайомилися з тим, що таке інформаційна система, що таке система керування базами даних. Ми розглянули, як взаємодіє інформаційна система зі своїми компонентами, що в нас є певний набір додатків, які зв'язуються з системою керування базами даних за допомогою певної мови. Реляційні бази даних зазвичай зв'язуються за допомогою мови SQL. І система керування базами даних інтерпретує ці команди, записані певною мовою, у певній дії, які вона виконує над конкретною базою даних. Ми познайомилися з тим, що ж означає розподіл SQL та NoSQL баз даних, і що цей розподіл насправді доволі умовний, тому що реляційні бази даних все більше перехоплюють певну функціоналу від NoSQL баз даних, як от неструктуровані дані, як от певні елементи повнотекстового пошуку тощо. Також ми з вами розглянули, що NoSQL та SQL бази даних, вони працюють в тандемі, тобто NoSQL використовується конкретно в тих ситуаціях, часто, де просто реляційна база даних не може справитися з кількістю запитів, які вона повинна опрацювати.
Всім дякую за увагу.